Добрий день! Ми починаємо наш другий випуск, присвячений Дню миру. двадцять першого вересня світ відзначає Міжнародний день миру. Для дуже багатьох людей у сучасному світі мир – це не більш ніж казкова мрія. Люди живуть у постійній атмосфері страху. Або бути вбитими, або назавжди втратити когось з рідних. Генеральна асамблея ухвалила, що починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Міжнародний день миру відзначатиметься щорічно. Цей день покликаний змусити людей не тільки задуматися про мир, а й зробити щось заради нього. Діти Чкаловської громади підготували привітання до Дня миру.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, Миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна, я не хочу бачити мамині сльози.
Доброго дня, хлопчики та дівчата.
Доброго дня.
Як називається ваше село?
Леб'яже.
А як вас усіх звати?
Аліна. Аріна. Ілона.
Катя. Макар. А про що ви зараз мрієте?
Я мрію про мир у всьому світі.
Я дуже хочу, щоб закінчилась війна і настав мир.
Я хочу мирне небо.
Я хочу, щоб Україна перемогла і настав мир.
Я хочу миру назавжди.
Дякую.
З Днем миру!
Хочеться просто тиші, співу пташок і тепла, щоб писались вірші, щоб закінчилась війна.
Хочеться просто неба, чистого без ракет. Квітів на тонких стеблах, складене у букет. Просто хочеться миру. Щастя в очах дитячих, не загубити віру ту, що в серцях горячих. Хочеться просто жити, перемогти все зло, щоб колосило жито на довгий вік добро.
Щоб цвіла калина, маки, дереві, змучена Україна, щоб не зарікалась мрій.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, каже, з давніх літ, приносить радість родові земному. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти, і душа співає. Е, коли панує радість та любов, танцює понад квітками комашка. У світі мир – основа із основ, і символ миру білосніжна пташка. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, несе всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.
Давайте дізнаємось, про що мріють діти Чкаловської громади сьогодні.
Я мрію про мир і мою щасливу родину.
Мрію про мир.
Я хочу, щоб настав мир і наша країна була вільна.
Більш за все я хочу, щоб був, був мир і не гинули діти.
Я хочу миру і не хочу війни.
Я дуже хочу мир на небо.
Моя головна мрія – це мир в Україні. Я мрію, щоб закінчилась війна і настав мир.
Я не хочу. Я не хочу війни, а хочу миру.
Я мрію, що закінчилась війна і ходити до школи. Без миру немає життя, без миру немає дитинства. Я хочу, щоб по всій Україні був мир.
Моя єдина мрія – мир в Україні.
Я мрію про мир і щасливе майбутнє.
Я мрію про щасливе дитинство. Мрію про мир, бо без нього немає дитинства.
Я мрію про закінчення війни.
Я хочу, щоб закінчилась війна і настав мир в Україні. Та хочу, щоб всі військові були, приїхали додому, всі були живі і Україна розквітала. І хочу, щоб мій тато приїхав. Слава Україні!
На цьому наш святковий випуск завершено. Ми вітаємо усіх з Днем миру! Бажаємо всім, щоб він настав якомога швидше. До нових зустрічей у наступних випусках!